Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і нас чомусь зустрічає в цій грі тиша. А гра називається «Казка про кошенят». Жили були король і королева, їх дочка магічна дівчинка та я, принц, в чарівному замку на шістнадцятому поверсі. Рано вранці котик в чоботях прокинувся від того, що на дворі щось гучно волає. Богдан. Збирайся, нам потрібно бігти в підземелля. Король та королева якраз поспіхом збирали речі. Чому? Дракони летять! Швидше збирайте речі! Вже вибігши з замку, принц подивився на небо. Боже! Там були десятки чи сотні драконів, котрі кружляли над палацом. Полум'я, яке вони видихали, ніби тисячі зірок падали на землю. Боже, я здогадуюсь, про що зараз буде. Ну, коротше. Не стій! Магічна дівчинка схопила принца за руку, і вони помчали в підземелля. А як же король і королева? Вони... вони прийдуть потім. Спустившись по сходам, вони побачили лицаря, кото... якого обступили монстри зі страшними зубами. Діставши магічну паличку, дівчина рушила йому на допомогу. Світло, дай мені силу! Magic power! <laughs> Боже, мальовка просто класна, ми просто в касі. Але, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що відбувається. Ех. Так, так, чекайте, я зараз дивлюсь, що там музика дуже гучна, я трішки тихіше зроблю. А в магічних променях дівчинка обернулась в магічний костюм з магічною паличкою. Страшний монстр, не чувайся! Визиваю силу землі! І великий метеорит поцілив тварюці поміж очей. Інші монстри заричали і помчали до нового ворога. Ей, ви поганці, не забувайте про мене! І лицар зробив випад своїм мечем. Зрозумівши, що з магічною дівчинкою і лицарем нічого не вдіяти, монстри відступили в проламані двері. Дівчинка хотіла бути попрямувати туди, та лицар зупинив її. Вони прийшли звідти, їх там тисячі, не варто туди ходити. Між двома бійцями запала напружена тиша. Дякую, що мене врятували, я бродячий лицар, сер Муркусик. <laughs> Муркусик. Та нічого, пане лицарю, це мій обов'язок, як магічної дівчинки. Так все ж... Та все ж таки Богдана вирішала піти в проламані двері, її охопила пітьма, вона ніби затягувала її всередину. Не залишай мене! Вона почула голос принца, як той охопив її за руки і потяг назад. Ніколи, ніколи не залишу. Тут дівчинка побачила, що сер Муркусик поранений. Пане, підійдіть, ви поранені. Ну, це його, не перейматися, мяу, це... Ой, чекайте. Ну, ні, будь ласка, підійдіть, сер лицар. Відірвавши лоскут своєї кофтинки, дівчинка перев'язала руку лицарю.
Після цього герої сіли перепочити, а сер лицар залишився на чатах. Раптом він почув, як щось лізе з гори на дівчинку. Це була велика павучиха. Зав'язується битва, але завдяки влучним атакам кіт перемагає. Сер Муркусик швидко сховав тіло паучихи. Лицарю? Лицарю, що сталося? Ні, спіть далі. <laughs> Вранці почулися кроки, наче щось шкереблось. Підіймайтеся, тут небезпечно. Треба підійматися до гори. Де мама і тато? Треба йти. Піднявшись по сходам на гору, герої побачили, що навколо купа монстрів. Треба пройти якось повз них. Та хлопчик перехоплюється і падає через щось, раптом піднімаючи трохи шуму. Обережніше! Та монстри теж почули той шум. Діти хотіли втікти назад у підземелля, та звідти вже лізла армія щурів. Тікайте на гору, башти! Я чув, що там є магічні двері, котрі ведуть з замку. Я виграю вам трохи часу. Сере лицарю, а як ви? Не переймайтеся, прекрасна пані! І з бойовим кличем Байрактар кіт кинувся на щурів. Богдана потягнула принца на гору по сходам башти. Раптом її брат висмикнувся. Богдано, де мама й тато? Вони... вони... Знизу почувся наближаючий гул, наче щось летіло на них. Біжи на гору, я тебе наздожену. А погодитись, ти мені брешеш. Е, давайте погодимось. Принц біжить вгору. А, я прийшов за тобою і твоїм братом, бо в нас королівська кров, завдяки котрій я можу знищити ваш світ. Ти не пройдеш! Дівчинка знов використала чари виклику метеору. Ніколи в своєму житті вона не начакловувала так багато метеоритів. Вона попала точно в ціль і разом з тим підняла стовп пилу. Думка про те, що чарівника переможено, зігріває серце її брату в безпеці. Але монстр живий. Він збиває її одним зі своїх щупалець. Чаклун підіймає дівчинку однією рукою, наче вона нічого не важить. Наче грім посеред ясного неба, дівчинка пригадала, що їй колись казав батько. Коли настане найтемніша хвилина, пригадай нас і торкнись цього шарфика. Він не простий, він магічний. Рукою дівчинка торкається свого шарфика, і той починає сяяти. За спиною розгортається крила. Вряту... Все рятуюче світло! Ай, Тіма! Навколо монстра з'являється яскрава сфера, котра того знищує. Коли той зникає, Богдана бачить батька і матір, котрі звуть її до себе.
Принц добігає на дах, та сестри все немає. Він відчуває вітер та бачить двері, котрі вони шукали. Хоче дочекатися сестри, та дах, на котрому він стоїть, починає трястися і розвалюватись. Він відкриває двері. Дивіться, тут діти! Рятувальник піднімає хлопчика, розбираючи залишки будівлі після бомбардування. Дивіться, тут діти! Рятувальник піднімає хлопчика, розбираючи залишки будівлі після бомбардування. Як тебе звуть? Ти мене чуєш? Мирослав. Там іще одна дитина. Як? Як там моя сестра? Рятувальник подивився на свого колегу та сумно похитав головою. Давайте спробуємо її врятувати. Так, тут все проганяється, тут, по-моєму, немає це прогнати. А, <clears throat> так, зараз прогонимо, <laughs> десь тут же буде. Там, де ми погодились, ми зараз не погодимося з нею. Може, тоді ми зможемо її врятувати. Ти мені брешеш. Ти мені брешеш, я тебе не відпущу. Принц тягне сестру нагору, краєм ока бачучи, як її наганяє чудовисько. У бік принца і чарівниці летять темні закляття, від яких сходи під дітьми трясуться і розбиваються. Незважаючи ні на що, дітям вдалося видертись на дах, де їх і наздогнав злий чарівник. Він збиває Богдану з ніг. «Тікай!» Богдана у розпачі вказує на двері. Ти маєш захищати сестру, і хоч вона здається сильною, її сила саме в тобі. Якщо ви будете разом, ви все переможете. Я не буду більше відступати і тікати. У принца в руках з'являється великий меч. Я Мирослава, я захищу тебе, сестро! Принц наносить удар по щупальцю, який утримує його сестру, тим самим звільняючи її. Богдана використала чари виклику метеору, дезорієнтувавши супротивника. Це дозволило принцу нанести вирішаючий удар, вирішаючий удар. Але хвилина тріумфу не тривала довго. Армія щурів прорвалася на верхні поверхи. Незважаючи на смерть свого лідера, вони все ще небезпечні. Богдана збирається продовжити битись, але Мирослав зупиняє її. Інколи краще вчасно відступити. Діти зникають у дверях. Дивіться, тут діти! Рятувальник піднімає хлопчика, розбираючи залишки будівлі після бомбардування. Як тебе звуть? Ти мене чуєш? Мирослав. Там ще одна дитина. Як? Як? Як там моя сестра? Дівчинка піднімає голову на звук голосу. Ну, якщо чесно, це було зрозуміло ще з початку гри, коли а, були оці дракони. А, ну, було зрозуміло, що це вибухи по фотографії. А, ну, така казка. Як це намагання уяви дитини відгородитися від тої реальності, яка оточує нас всіх.
А, добре, що тут є, ну, відносно якась така, не сказала б, що прям хороша кінцівка, але хоча б можна врятувати не одного, а двох, <laughs> вже якась надія. <clears throat> От, власне, така казка. А, ну, що можна сказати? Я навіть не знаю. Мені, щоправда, довелось перезаписати, бо один раз <laughs> я так просто я не змогла читати далі. А, власне, що хотіла сказати? Напишіть, як вам ця гра. Мені сподобалось це представлення, ну, як було втілено задум, як було показано на рівні графіки, що це дитяча уява, якийсь такий казковий світ, світ книжок, мультиків. Ось, і якась така метаф... метафоричність світу. А, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І зустрінемось на наступному відео. Бувайте!